Якщо зараз подумки згадати головні кадри або фотографії цього року, то серед них точно будуть роботи Євгена Малолєтки та Мстислава Чернова. Саме вони показали світові правду про Маріуполь, і ті фотографії, ті кадри забути неможливо. Більше про цей досвід ми зараз і поговоримо з Мстиславом Черновим, який до нас приєднується. Пане Мстиславе, вітаю вас.
Вітаю вас. Так, добрий день.
Якби ви зараз могли повернутися в минуле і вирішити для себе, чи їхати в Маріуполь, уже знаючи, що там відбудеться і що вам доведеться пережити, яке б рішення ви ухвалили?
Ми все одно поїхали. Мало того, я б сказав вам, що зараз я відчуваю, що ми повинні були залишитись надовше. Коли ми їхали з Маріуполя, ми вже відчували якусь провину, може, що ми виїжджаємо і залишаємо місто без журналістів. Але наступного дня, коли ми виїхали і ми почули, побачили, що Маріупольський драмтеатр розбомбили, і ми побачили, що майже ніяких кадрів немає. Ми побачили, що ніякої точної інформації про це немає. Ми відчували провину, що ми не змогли бути там і не змогли показати це світу, як ми показали бомбардировку росіянами пологового будинку, наприклад. Тобто це ще раз доказ того, що навіщо професійним журналістам працювати в зоні бойових дій, там, де є потенційні порушення прав людей, там, де є потенційні військові злочини. І якщо б я міг відмотати трошки час назад, то ми б залишились довше, і ми все одно б поїхали. Я впевнений, що це зробив би будь-який український журналіст.
Це правда. Як ви змінилися як професіонал за цей рік? Тому що з такими викликами, як у 2022-му, навіть ті кореспонденти, які роками працювали в зоні бойових дій, не стикалися, тому що це війна терористичного типу.
Це правда. Це прикро казати, але, мабуть, я, як і всі українці, став злішим. Я почав навіть гостріше реагувати на несправедливість, але одночасно став намагатись більше допомагати людям навколо себе. І як професіонал я теж змінився. Це точно з 5 воєн, на яких я вже був, це найгірше, найболючіше, що зі мною трапилося. І Але як професіонал я теж зріс. Я перейшов з новин до документалістики. Я тільки що закінчив важливий для мене і для, мабуть, для всього світу, і для українського суспільства документальний фільм «20 днів в Маріуполі», який от якось якраз на річницю, сподіваюсь, нагадає світу, як починалось повномасштабне вторгнення Росії до України, і як українці боролися, і які злочини були скоєні з самого початку.
Ви говорите, що для вас це найстрашніша війна з п'яти, які ви бачили.
Так.
Це тому, що це війна в вашій рідній країні, і ти інакше сприймаєш те, що відбувається? Чи і інші є причини?
І тому, що вона відбувається вдома, і тому, що я просто такого ніколи не бачив. Я ніколи не бачив стільки жорстокості, я ніколи не бачив, щоб стільки ракет, бомб і було націлено просто для того, щоб вбивати людей. Не на боротьбу з військовими, а просто щоб вбивати. Я б ніколи такого не бачив. Я впевнений, що таке було в історії. Я впевнений, що, мабуть, десь було гірше, але в моєму житті це найгірше, що було.
Просто здавалося, що оце дистильоване зло, воно десь закупорене в минулому і бути його більше не може. А як виявилося, ми всі помилялися щодо цих оцінок, принаймні ті, хто так думав, а багато людей так думали. Зараз ми розуміємо, що світ потроху звикає до війни в Україні. Що ми, як журналісти, можемо зробити наступного року, аби не дати оцій чутливості притлумитися до такого рівня, що новини про війну в Україні будуть просто фоном?
Розумієте, я думаю, що взагалі саме цей напад Росії на Україну став можливий, тому що світ забув, як жахливо, яким жахливим буває таке зло, яким жахливим буває така війна, такі вторгнення. І, мабуть, я не можу сказати, що як журналісти ми не зробили достатньо з 2014 року. Я не можу сказати, що інші покоління журналістів під час Другої світової війни, наприклад, не зробило достатньо, щоб світ не захотів повторювати це. І зупинив вторгнення до того, як воно б сталося. Але те, що зараз ми можемо зробити, це Мені здається, що кожен журналіст хоче зробити щось, якийсь кадр, якусь статтю чи фільм, яка зупинить війну. Але це, на жаль, неможливо. І все, що ми робимо зараз, журналістика – це перший драфт, це перша чорнетка історії. Те, що ми можемо зробити, це писати цю чорнетку і зробити все, щоб світ ніколи не захотів повторити це. Принаймні, якщо ми не можемо зупинити цю війну зараз, це вторгнення зараз, то принаймні ми можемо зробити так, задокументувати її так, щоб з наступними поколіннями це не сталося.
Хочеться вірити в те, що це спрацює. Дякую вам дуже за те, що долучилися.
Вам дякую.
Журналіст і режисер Мстислав Чернов був з нами сьогодні на зв'язку, і ми рухаємося далі.